А ви що, порнозв'язди чи що?
Все, якщо що, розпочато.
Все, дякую. Коротше.
Ага.
<laughs> І так, всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Всім привіт, да.
Всім привіт.
Це зовсім нова рубрика на моєму каналі. Я ніколи такого не робила. І сьогодні у нас в гостях Струннік. <laughs> Струннік, розкажи щось про себе, речення парочку.
Да. Ну, я струнник, я музикант, пісні пишу, ПОРТУПЕЯ, да, как бы. Гурт мій називається так. От, вже з дитинства музикою займаюся десь з років, ну, з самого народження, мабуть.
Коротше, да, це дуже крута група, дійсно. Да. Ну, коротше, і сьогодні у нас буде подкаст рандомних питань. Загальна концепція така, що я просто... У мене є 30 питань, 28, здається. Ти називаєш будь-яку цифру, і просто я задаю питання, і просто ми обговорюємо його, обговорюємо якусь тему ось цю.
Угу.
Ось, ну, типа, да, вільний простір, я знову ж таки, як казала, тобто, взагалі кажи все, що хочеш, все, що не хочеш, коротше, все підряд. І питання просто реально рандомно спливало в моїй голові, тому вообще рандом. Ну що ж, кажи цифру.
Ого. Так. Давай один.
<laughs> Яка твоя улюблена буква?
И. Літера И.
Я поважаю це. Блін, у мене, мабуть, зараз улюблена буква м'який знак. Вона ніби теж як відрізняється від всіх, тому да.
Угу.
Запишу. Окей, наступне питання. Цифра.
А, да-да-да-да. 4.
<laughs> Що для тебе означає момент мовчання під час знаходження з якоюсь людиною наодинці? Ось, наприклад, да, коли ви просто гуляєте, наприклад, і ви залишились вдвох, і ви просто йдете і мовчите. Це для тебе якась неловкость, або це навпаки якесь почуття довіри?
Ой, ну це ще дивлячись з ким. Ну, бо іноді, коли, наприклад, це нова людина, і ти йдеш з нею, то це більше, знаєш, блін, затуп якийсь.
Ой, ну да.
От. А коли вже, типу, знаєш людину, то, ну, нормально, в принципі.
Да.
От.
Згодна. Теж думала, типу, якщо це мало знайомо, то це дійсно може бути неловко прям дуже. А якщо так, то для мене це навпаки, не знаю. Це як окрема мова кохання для мене мовчання.
Мгм, да-да-да.
Якщо я можу мовчати з людиною, то це прям, ну, прям вища крута штука.
Так. Давай 7.
Стрибок з парашутом. Що ти думаєш на цю тему?
Ну, <laughs> я не хотів би.
Не хотів би?
Ні.
А я щось думала, що навпаки.
Да ні.
Не знаю, я мрію колись, да.
Ну, вдачі.
Спасибо. <laughs> А взагалі люди, які це роблять, як думаєш, вони як все?
Ну, це круто, да, я вважаю, це круто.
І думаєш, це складно на це вирішитись?
Вирішитись.
По-різному для кожного по-своєму.
Ну, типу, знаєш, а ось тобі не снились такі сни, котрі ти просто десь стоїш і потім падаєш, і летиш, і потім прокидаєшся отак от рандомно.
М?
Було таке, що ти просто, ну, десь падаєш з висоти, і тобі це сниться, і потім ти прокидаєшся, да, і ти прокидаєшся, і такий: о!
Уві сні? Дуже давно колись було в дитинстві, от, а більше не було.
Блін, у мене дуже часто таке. І ось коли мені саме сниться, коли я просто стою на якомусь обриві, і я прям знаю, що я можу зробити шаг, і я не помру, мені стає трошки все одно страшно, хоча зараз я думаю, що я б не боялась це зробити.
Мгм. У мене була просто історія зі сном, що мені наснилось, як в компанії одна з наших подружок написала, що наша знайома спільна, її збила машина.
Коротше, не знаю.
От.
Мгм.
І потім я, типу, прокидаюся, і в мене чомусь лишається в голові, що, ну, типу, вона реально в житті навіть, її нема більше. Навіть, типу, ми гуляли, я бачив цю людину, вона, типу, гуляла, але я не зрозумів, що все окей. Я продовжував чомусь думати, що вона, що її нема.
Ти що? Ужас, ти що? Я не уявляю. Ну, мені таке часто дуже люди теж розповідають, що да, відбувається.
10.
Чи був у тебе колись альбом друзів? Типу, знаєш, такий блокнотик, і там якісь дані про твоїх друзів, і ти даєш своїм друзям, щоб вони їх заповнювали, типу, і ось, да, ось таке.
Ні-ні-ні, у мене нема такого, але у мене є просто цей в телефоні в нотатках, типу, інфа, коли в кого день народження. От.
О, да. А в календарі чи?
Ні, мені так не дуже зручно, мені зручно просто от чекати кожен раз, типу, цей нотатки.
Ну, а мені навпаки, типу, що воно приходить по увідомлення, і я дивлюсь, думаю: о, треба привітати, да. А всі потім: ой, як ти це все пам'ятаєш?
Ну, я ще просто стараюсь запам'ятовувати, от.
<chuckles> Ось, да. А щодо, да, альбому друзів цього, мені колись батьки в дитинстві буквально там клас другий десь купляли постійно такі штуки. Я просто кожному однокласнику давала.
О,
І взагалі це дуже круто. Це, ну, багато у кого було. Ось, і це прям, не знаю, це прям вища штука довіри до людини. Дуже круто, що ти нею цікавишся.
давай два.
Два. Так, о, впевнено мріяти або ставити цілі. Обирай з цього. Ну, тобто, да, мрії або цілі.
Для мене це якось, типу, одно без одного, без іншого не буває. Якось воно якось співпрацює.
Мгм. Мгм.
Типу, я мрія, і тому, типу, щоб її досягнути, то мені треба ж, ну, якісь цілі робити.
Мгм.
Ну, якщо це не зовсім якась там, типу, така річ, типу, ментальна, типу, якась така от.
Мгм. Мгм.
Загадкова, така, типу, ну, якась не дуже фізична.
Мгм, мгм. Мгм.
Тобто, ну, коли є щось таке от не дуже фізичне, то нематеріальне, от, то я, звісно, просто вірю в це.
Мгм. Да-да-да-да.
Типу.
Да, це круто.
А так, ну, цілі ставлю, звісно.
А так,
Любая мета — це, типу, цілі, цілі, цілі.
ну, ось, для мене прям різниця дуже велика є між мрією і цілями, тому що мрії, вони ніби як, ну, люди так кажуть, та й взагалі, да, мрії, вони ніби як, ну, це просто мрія, це там, наприклад, там літати або там, не знаю, щось.
Угу.
А ось цілі — це прям щось, що реально ти ставиш і ти тупо ідеш. Ти не просто думаєш: ось колись у мене там оце буде, ось колись круто було б, а ти прям щось робиш для цього і да. Але все-таки я обираю мріяти більше, тому що, не знаю, я живу постійно в мріях і прокидаюсь тільки задля цього.
Угу.
Не знаю. І мені здається, якщо сильно вірити, і, ну, все одно ти щось почнеш робити підсвідомо, і, типу, ти все одно до цього прийдеш.
Ну да. Є таке, да. Давай 15.
15. Який колір дивує тебе найбільше?
Дивує саме.
Да.
Ну, асоціативно фіолетовий він більш до чогось такого дивовижного, приближений для мене.
Мгм, мгм.
І в інші там відтінки, типу там рожевий, там. Так от воно от синій теж там, воно так приближене просто до чогось такого загадкового.
Мгм, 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 мгм.
От.
Для мене, мабуть, це бірюзовий. Оце прям, о, клас, це прям дуже круто.
Мгм. Да.
І сиренєвий теж.
Да.
Ось, типу, да, типу, ось такі самі відтінки, котрі між кольорами ніби, ось вони дуже, да, класні. Да-да, да. Давай далі.
16.
<clears throat> Хто ліпше, люди чи тварини? <laughs>
<laughs> Ну, люди теж тварини.
Ну, по суті, да.
<laughs> Тому тварини.
Тварини. Я теж думаю, що тварини.
Да. Хоча ні, якщо. Мабуть, все-таки люди. Ну, бо ну, людина саме з великої букви люди. От, оце.
О, оце добре сказано, тому що, да, якщо так розглядати і, ну, розділяти і тварин і людей, то, мабуть, люди все-таки гірші за своїми, ну, взагалі, якщо подумати там, ну, коротше, да, <laughs> за своїми оцими штуками, котрі нещирі, або якісь там, ну, просто тварина, вона щось хоче, і вона просто це бере.
Угу. Угу. Ну да.
А людина, вона більше або скривається, або щось якось, да. Ну і так, взагалі, якщо думати про те, наскільки корисливі, чи як це слово?
Корисні. Ну, в сенсі.
Типа корисні, да.
Вигіду шукають.
Ну, типа, да.
Ага.
Ось і... Ну, коротше, да.
Ну так.
А у тварин такого немає. Тому да. А так люди з великої букви, реально. Круто сказано, да.
Тут 18.
Чи вважаєш ти себе за головного героя свого життя?
Мені часто попадалося раніше відео, типу, синдром головного героя цей, але я ніколи не дивився, тому я не знаю, можливо, в мене є цей синдром, але, ну, якщо від цього абстрагуватись, то, можливо, ну, я в будь-якому випадку, напевно, в своєму житті головний буду для себе.
Мгм.
Ну, бо я живу від свого обличчя, а навколо мене все одно все відбувається, тобто не навколо інших людей.
Ну да.
От.
Я якось читала Харукі Муракамі, знаєш такого цього? Ну, коротше, да, це японський там чи китайський якийсь автор, і він писав про <clears throat> героя, котрий відчував себе другорядним у своєму ж житті. І це вообще це дуже цікаве відчуття. І взагалі я іноді теж так почувалась. Це дуже дивно. Але так, ну,
Типу, коли за собою з іншого боку?
да, зі спостерігача, і, типу, ти бачиш, як все відбувається, але десь, тобто, да, тобто, а ти просто якийсь другорядний і не дуже важливий.
Не від твого обличчя. Вау. Цікаво.
Да, ось дуже цікаво реально це прям відчути по-повному. Ось. А так, я думаю, що да, я теж головний герой свого життя. Я прям, я люблю, блін, я люблю дуже сильно прям настільки вже у мене в звичку увійшло просто уявляти, що я в якомусь фільмі, що за мною хтось спостерігає, що обставини навколо мене, вони прям.
Да, в мене теж таке іноді є.
<laughs> Коротше, да.
Восьме давай.
Твоя думка щодо м'яких зубів. Якби у нас були м'які зуби. <laughs>
Блін. Тяжело. Так. Я просто недавно дивився відео про фільм "Брендел Муха". Це, типу, боді-хоррор був.
Не чула такого. Мгм.
Про те, що там цей науковець хотів зробити телепорт.
Мгм.
В нього майже вийшло зробити телепорт, але там в капсулу телепорту залетіла муха. Він на собі перевіряв просто цей телепорт.
Мгм.
Залетіла муха, і він туди зайшов.
Ага.
І через декілька днів він почав замічати, що в нього, типу, якісь дефекти почали проявлятися, типу, мутація пішла. Що він почав у муху.
Ого. В муху превращатися.
Так. Причому прикол в тому, що, типу, не просто в муху, не просто він там уменьшався за розміром, а, ну, це хорор, тому він, типу, почав мутанта мутувати.
А. Ага. Мгм. О. <chuckles>
Вот. І там от якраз був момент, що, типу, там не м'які зуби були, але там момент, що, типу, в мух нема ж зубів.
Да?
Вони, ну да, вони, типу, там, ну, в фільмі було показано, що він, типу, там кислотою перетравляв їжу, от, і тоді вже її там в себе засовував.
Мгм.
<laughs> От.
А, це як павуки, типа, да, вони ж теж вприскують і потім да-да-да.
Угу, да. Да, оце.
Ага.
От, і, типу, а от м'які зуби саме, ну, не знаю.
Ні, ну якщо б воно еволюційно в нас було, то, напевно, це б мало сенс, ми б тоді, ну, якось могли б все їсти. От, саме такий момент.
Ну да, а якби прям раптом вони з'явились прям от зараз, то, мабуть, всі прям, <chuckles> не знаю, не змогли б, мабуть, пристосуватись, або, ну, на це потрібен час, да.
М'які зуби. Типу, просто ці дьосна в формі зубів.
<laughs> До речі, да.
Такі білі. Ну, блін.
Мені здається, це якось,
Мабуть, просто почали їжу перемолувати і, типу, як смузі пити.
ну да.
От.
А так, мені здається, це було б якось прям дуже огидно, незручно, да, некомфортно, дуже прям так.
Незручно, да. Ну, можна спитати у старичків, у них же зубів деяких нема.
Кого? <chuckles> А. Але ж воно. Ого. Але ж воно.
Ну, мабуть, ще б протези почали б робити, типу. На ці зуби, типу, одягалися б, типу, вставна челюсть, щелепа.
Ну да. Мгм. У кожного свого щелепа. Це жах. Блін, у мене у дідуся така, і мама теж хоче ставити, блін, це просто жах. Я не знаю. Це вирвати.
Це, типу, реально треба в воді зберігати перед сном.
Да!
Ой.
<laughs> У нього просто у нас, знаєш, коротше, така раковина у них стоїть, типу, тупо зуби отак лежать.
Мгм.
І я просто йду, просто в дитинстві отак на ночівлю до бабусі приїхала, да, іду щось там зуби чистити, бачу, зуби лежать.
Ой.
<laughs> Я думаю, бля.
Мрія просто дитини.
І це прям реально відчувалось, ніби якась.
Ні, ну мені, до речі, завжди хотілося побачити вставні щелепи в воді.
А ти ніколи не бачив вообще?
Ні.
Я в шокі.
Тільки в мультиках ото бачив, типу, показували і в фільмах.
Мгм.
Я думав, я навіть от потім виріс, я от думав до цього моменту, що це, типу, карикатурно, такого не бува.
Мгм.
От.
Ти що?
Ні, я знав, що є вставні щелепи, але я думав, типу, ну прям, щоб у воді їх зберігати там. Ну, я думав, що ні.
Ні, ну це жорстко, реально. Тому що я не уявляю просто, як це. Це треба вирвати всі зуби, всі до останнього, прикинь, і просто потім оце.
Та ну, не, це.
<chuckles> Я не знаю, я не можу уявити взагалі це навіть.
Угу.
Типу, або золоті зуби, це теж, це прям жесть.
Ну да, згоден. Угу.
<chuckles> Ти хотів би собі золотий зуб якийсь?
Да, да.
<laughs> Да? <laughs> Ага.
Було діло, я от коли ходив до стоматолога, я такий думав: блін, мама, давай мені, якщо зуб виривати будемо, то мені золотий постав.
Блін, а це можливо.
Але вона щось це і казала, що типу, ну ти що, дурний, що ли?
А чо? Це як фішка буде.
Да не знаю, це, да.
<chuckles> До речі, да.
Ну, в їх час це, типу, вважалось, бо у всіх такі були, тому це вважалось, типу, чимось таким. А в наш час це вже нормальні пломби ставлять, ну, протези нормальні є.
Ну да. Білі прям дуже реалістичні, я бачила.
Да. І вони от хочуть собі нормальні білі протези, а ми от
Да, золоті зуби.
Випендрюємося.
Та ти що, раніше, мабуть, це взагалі було прям ознака того, що ти багатий, прям якийсь там. Ну, раніше я маю на увазі прям там в якійсь Київській Русі, наприклад.
Угу, да.
О, то, до речі, я зараз згадала, мультик дивився ти "Три богатирі", по-моєму, і щось там, щось там.
Та-та-та-та-та.
І, коротше, вони якось збирали золото, типу, і там бабулька зуб, типу, свій віддала, і прям, коротше, ось, да, я думаю, це прям, да, вважалось такою багатською штукою.
А, ага, да, я пам'ятаю, да. Ага. Було, було.
<chuckles> А зараз, блін.
Так, наступне питання, що там, да?
Да, давай, давай.
9. Я вже забув, які питання були, а які ні.
Чи віриш ти у те, що якщо розповісти комусь свій сон до 12 години дня, то він не збудеться?
Я вперше раз це чую просто, да.
Перше? Да ладно.
Я вперше це чую. Я просто колись чув історію, що, коротше, в мене була подруга, і в неї був чел, який до неї катив яйця, скажімо так. От. І він їй казав, типу, давай этот, разом ляжемо спати, ну, в один час, типу.
Мгм.
От. А вона, типу, боялась чогось цього дуже. От. І вона, типу, ну ні, ну ні.
Мгм.
От. Це от я тільки таке чув, типу, і все.
Мгм. Та ти що, у нас, ну, у нас в сім'ї так заведено, не знаю, постійно було, типу, якщо я прокидаюсь, наприклад, маленька, йду до мами, кажу: "Мені там жах наснився сон такий поганий". Вона каже: "Ой, давай розкажи мені, щоб він, типу, не збувся". І якщо ось до 12 години дня, да, то це 100% він не збудеться.
Ні, я максимум чув, типу, я навпаки чув, типу, що розповідати сни не треба.
Ось, ну, якщо не треба, то це збудеться, да. Ну, мабуть.
Мені просто взагалі сни рідко сняться. Типу, я їх, ну, або сняться, але я їх, типу, не запам'ятовую.
Шкода.
Ну, я рідко дуже запам'ятовую.
Те що я обожнюю сни. Мені постійно щось дуже яскраве сниться.
Угу.
І, блін, мені дійсно шкода трошки людей, котрі, ну, типу, їм, да, нічого не сниться або вони не запам'ятовують.
Круто.
Це ж як інший світ, прям туди втекти постійно можна.
Ну да. Але в мене іноді буває таке, що, типу, щось було уві сні, я це забуваю, але потім це відбувається в реальному житті.
О, да.
І я зразу пригадую сон, який мені снився. Це, типу, таке забавне вообще.
Да. Або щось да-да-да-да-да, або щось, якийсь там запах чи щось отак просто рандомно так пролітає, вщух, і ти просто вловлюєш його маленький шматочок і такий, типа: "Це вже десь було, це вже щось, а, да, це ж було, було".
Угу. Да.
Да, дуже цікаве теж відчуття.
Да прям вообще така тема.
Да.
Шосте.
Що б ти зробив, якби в транспорті ти б хотів взятися за поручень, а рука провалилася б у нього? Ну, типа, ось поручень, і ти хочеш його взяти, а він, виявляється,
Нереальним?
Ну, типу, да.
Ну, матриця якась, блін, уже.
<laughs>
Що-то, да, що-то.
Ну, типа, і люди, типу, дивляться на тебе, а у тебе рука в поручні.
Збій в матриці. Я б дуже чуть-чуть так. А, ну це, ну всі б тоді в ахуї були, мені здається.
<laughs> Думаю, да.
Бо це, звісно, так несподівано дуже.
Да. Давай ще питання, котре спеціально для тебе було.
Ого!
І не одне, мабуть, навіть. Як ти дійшов до думки, до ідеї купити собі шапку-ушанку?
Це не моя ідея була, бо прикол в тому, що це моєї мати шапка-вушанка, вона мені просто цей.
Мгм.
В минулому році, по-моєму, почався тренд на оці всі шапки-вушанки.
Мгм.
От, і я такий: "Хочу шапку-вушанку". Вона мені, типу, просто дає свою. От, і я тепер в ній щеголяю.
Я прям, <laughs>
Паркур.
я прям, да, в цьому році особливо, да, я теж бачу, прям дуже багато людей купують собі шапки ці.
Угу.
Та навіть із нашої компанії дуже багато у кого є.
Да-да-да-да-да.
Та воно і класно виглядає.
Ну, мода циклічна просто вона.
Ну, да. У мене в дитинстві була така, вона вдома лишилась, там теж круто. Вона мені від сестри їй медитації. Чи ти спробував їх? Чи ще ні?
Я спробував, але це було в період мого життя. Ну, типу, декілька тижнів тому, коли в мене складненько було дуже, і я, типу, не міг відволіктись від думок.
Мгм.
А вони були і неприємні. От тому мені медитація навпаки навіть не допомогла, навпаки, навіть трошки гірше зробила, бо я все вимкнув біля себе, всі ці подразники, оці всі візуальні, аудіо.
Не цей, да? Мгм. Да-да-да.
От, і, типу, я залишився один на один з отим всім, і мені, коротше, ще гірше <laughs> стало чуть-чуть.
Да.
От.
Да, блін.
Але от зараз мені плюс-мінус добре, я спробую, думаю, на днях.
Обов'язково спробуй.
25. Ні, 27, 27.
Так. 27. Чи можлива, як на твою думку, чи можлива справжня об'єктивність у людських судженнях і сприйнятті?
У мене давно вже твердження, ну, не так давно, може, роки 3, сформульоване твердження, що майже все в світі, воно суб'єктивне. Дуже.
Мгм.
От. Об'єктивного дуже мало. Ну, от, об'єктивне — це якщо будівлю построїли, і вона, ну, тупо впала. От це от буде об'єктивно, що будівля хреново построєна. Ну, якщо вона ще виглядала, типу, так хліпенько.
Мгм. Мгм.
От, це от об'єктивно, це дуже така от утрована ситуація буде.
Мгм.
От.
Я раніше.
Тобто, навіть якщо будівля от виглядає гарно, допустим, але вона впала, ну, там деякі, або там згоріла, не знаю, не дай Боже.
Мгм. Мгм.
<laughs> То, типу, на це дуже багато факторів могло впливати.
Мгм.
Ух ти. <chuckles> От. Тому, ну, суб'єктивно дуже все. Особливо, коли там, типу, творчість обсуждають. Нормально. От.
Нормально. <chuckles>
Да.
Раніше завжди прям притримувалась об'єктивності. Ну, типу, я казала, да.
Ну, творчість неможливо, мені здається, об'єктивно якось прям.
Ну да. А ось, коротше, да, я любила казати фразу, що я об'єктивно щось там думаю, але я зараз починаю розуміти, що та не парся, вже в останнє питання. Але зараз, да, я розумію, що реально все суб'єктивно.
Тихо, тихо, з кадра вийти, з кадра вийти. <chuckles>
<laughs> Тобто, да. Ну, воно все через призму досвіду і всього цього, воно все одно буде.
Угу.
Ну, коротше, да.
Це подкаст.
Та всяке. <chuckles>
Так, і останнє, да?
А, ну давай ще, да, останнє.
28 якраз давай.
Окей, давай. 28. Чи є свобода вибору справжньою, або всі наші дії визначені наперед уже?
Ой, колись з Гекатою про це розмовляв, вона мене в екзистенціальну кризу ввела, коротше, бо вона казала, що все предрішено, щоб ти не робив.
О. Ага.
А я, типу, все вообще не хотів вірити. Мені здається, що, типу, ти сам якось, ну, на це все.
Мгм. Мгм.
От. Але в мене є, типу, предостанова, що єдине, що от прямо от предрішене, це те, що у всіх все буде добре. От. Оце от єдине, що в мене є, да, що...
Вау. Вау, це дуже круто.
Бо якщо ні, то, ну, я взагалі загнався сильно.
Ну, насправді, да, от, блін, це один, мабуть, з моїх.
Але мене дуже, типу, сказав, коли вона сказала, я прям реально, я прям вирубив все, я пішов в інтернет гуглити, типу, навіть це питання, типу, чи все предрішене за нас?
Мгм, мгм.
От, мене реально там екзистенціальність почалась люта, я що за фігня, думаю, ну ні, ну не може бути, що все за нас вже вирішено. Типу, ну а на що жити тоді, якщо ти тупо пливеш от якось по течії.
Блін.
Ні, ну можливо, круто, але круто тим, у кого все добре постійно.
Ну, да.
От. Тобто,
От, да, щодо цього, це, мабуть, коротше, да, ти отак озвучив, і я прям подумала, що це, мабуть, один із моїх якихось прихованих девізів по життю, що просто все буде добре, і це предрішено. Тобто це ніяк не змінити.
я не завжди в це вірю, але, ну, мені здається, так і буде.
А я завжди, не знаю. От я і всім це людям кажу, якщо у них якісь там, ну, погані часи якісь, то все одно, ну, просто ніби це очевидний факт, що все, ну, типа, все одно якось буде добре, колись, якось.
Угу.
І, типа, все одно все прийде до одного, що все буде добре, да. І все буде круто, і все вообще, вообще, да.
Угу. Да.
І так дуже круто жити по цьому принципу.
Угу. Да.
Да.
Ну що, все?
Так що да. Ну да, все. <chuckles> Да, дякую тобі.
Дякую велике. Тобі дякую.
І так, да. Підписуйтесь на що тебе є? А, групу ПОРТУПЕЮ слухайте обов'язково. Да. І все, конець. Дуже дякую всім.
Альбом, ну, скоро, коротше, типу, да.
Альбом скоро, швидко. Блін, я дуже чекаю.
Да.
Коротше, да, все, всім дякую. І тобі дуже дякую.
Плакати будете. І тобі дуже дякую.
І тобі дуже дякую.
Да.
Все, пока. <laughs> Пока.
Це наш оператор крутий дуже.
Оператор, сюди іди давай.
Камеру нам постійно оцю включав, да.
І ви сюди можете. <laughs> Наш
Оператор тут.
Постійно
оператор, да.
И
цю камеру
Дуже дякую.
режиссер. <laughs> Да.
включав, яку я зараз тикаю, щоб вона не вимкнулась.
<laughs>
Да.
Постановщик кадров.
Да.
І це теж.
Да. Ну все, пока.
Ну все, давай.
<laughs>